Хлопці, що бачили пекло, так називають бійців сімдесят другої механізованої бригади. Майже півтора місяці без підкріплення, без набоїв, без їжі вони тримали оборону біля прикордонного Ізварине. Фактично залишалися, як кажуть військові, в котлі під шквальним вогнем. Він вівся з території Росії, але стріляти у відповідь бійці не мали права. Частина вояків вийшла з оточення через територію російського прикордонного пункту. Їх там взяли в полон, потім переправили в Україну, але тепер командира підозрюють у зраді. Решта бійців сімдесят другої прорвалися з Ізваринського котла разом з іншими десантними бригадами. А утім, після п'яти місяців фронту їм навіть не дали короткої відпустки. Катерина Павловська знає всі деталі.
Чотири тижні в облозі.
Там был не то что Афганистан, все горело, все, что можно. Поле, б- э, бетон горел, полностью де- деревья горели.
сімдесят друга окрема механізована бригада майже місяць утримувала на кордоні найважливіші військові позиції під шквалом градів з боку Росії та мінометними обстрілами сепаратистів.
Четыре часа приехала колонна, в четыре пятнадцать колонны не стало.
Разбили. В основном руки, колени.
За пятнадцать минут все. Куча мяса.
Пытались пройти колонны, но наши колонны к нам не доходили. Но без еды, без воды. Ну там змеи, ящерицы, ежики там такое ели. Ну, вы- выживали как могли.
Батальйон Володимира займав стратегічно важливий пункт на кордоні – Червонопартизанськ. Удари важкої техніки противника не припинялися, власні ж ресурси вичерпалися за три тижні, та командири наказували чекати.
То боеприпасы чуть-чуть не того калибра скидывали три раза подряд. То есть э, мы как пушечное мясо. Мы сидим, и нас просто бьют э, с ракет. И раненые у нас были, ну, тяжело. Убитых, то мы уже после, ну, не считали уже.
Нам были обещания, легендарные слова: минимум двенадцать, максимум двадцать четыре часа продержитесь. После того мы держались еще неделю.
В армійців лишилося кілька патронів, вся техніка була розбита, і він зрозумів, треба прориватися, інакше загинуть усі, і став виводити людей через буферну зону на кордоні.
Вот. В округе все заминированное, основные узлы соединения, как мосты, переезды железнодорожные, дороги, основные маршруты. Э, Тобто вероятность попадания в засаду была, была очень велика. Это жертвы среди личного состава.
Капітана сімдесят другої бригади Олександра Портяненка та одинадцять його солдатів російські прикордонники затримали майже одразу. Через добу відпустили і повернули в Україну. Проте вдома Портяненка звинуватили у дезертирстві та нищенні військового майна і відправили під суд.
Чим ви керувалися в першу чергу?
Так, збереження життя та здоров'я своїх підлеглих.
Про те, що з майна лишився лише розбитий Урал, а зі зброї чотири непрацюючих гвинтівки, він розкаже вже на лаві підсудних. Олександра Портяненка відпустять на поруки. Попереду в нього наступне засідання.
Благодарность – это вообще не то слово. Вы понимаете, когда ребенок на войне, и ты каждый день от него ждешь одной фразы «Мама, я жив» и больше ничего. И вдруг человек из пекла достает их, и вот он нам их дарит, этих детей, понимаете? Поэтому я на этого человека буду молиться до конца дней своих.
Це Тетяна Євгенівна про Портяненко. Жінка не розуміє, як його можна судити за те, що він врятував життя її сину та іншим хлопцям. Нещодавно в інтернеті вона побачила, що лишилося від позицій, які утримувала рота її сина.
Мы просто хотим домой, все, мы устали от этого. Мы пять, пять с половиной месяцев. Я никогда не думал, что я буду пить воду с болота, ну, когда реально жажда есть.
Вони теж вимушено перейшли кордон. Дмитро та майже чотириста його побратимів з тієї ж сімдесят другої бригади також відступали через територію Росії.
Моя машина, которая у меня была, и ее взорвали просто. Подбили, ну, ополчение, то есть сепаратисты, там, не знаю, как их дразнят, я даже не знаю, как их называть, понимаете? Скажем так, враг, да? Ну, просто моя машина взорвалась, соответственно, мое штатное оружие было в машине.
Одразу з'явилося і відео, як українських солдат тримають на російській території, і заяви про те, що жодного тиску на них не чинять.
Они нас ждали. Там была комиссия О Б С Е, вот это от Европы вроде, да? Вот чисто показуха. Они нас встретили хорошо, там все замечательно, там. Я уверен, когда, если бы не было там комиссии, то было бы совсем все по-другому.
Там офіцери остались на території Росії. Вчора вони вже дзвонили і казали, що там проїзд нормальний йде. Тобто їх нормально, хорошо пресують.
Але про те, як бійців умовляли лишитися в Росії, у цьому відеозвіті ні слова. Пропонували і великі зарплати, і навіть іпотеки.
Подошли, сказали так и так, и появилось предложение остаться здесь, э, типа не, пере, не возвращаться на Украину, остаться здесь и типа как продолжить службу. Там, кто хочет, подойдите туда-то, туда-то, и все. Я вообще не понимаю, к чему они это говорили. Я патриот своей страны.
Сьогодні бійці сімдесят другої бригади вдома в Білій Церкві. Їх після піврічної служби в гарячих точках хотіли повернути в пункт дислокації на Чернігівщину. Хлопці змушені були вимагати відпустки просто на пероні вокзалу.
Мы сами тут чудом вырвались. И тут опять там лапшу на уши вешают, а туда вырваться с той границы, то нас платят на ту границу. Ми чули, що укомплектовують там знову групу і знов туди, обратно.
Він у мене такий патріот, а ви ж хоча б відпустку надали.
Нам треба трошки віддохнути, і ми поїдемо далі.
Врешті надати воякам короткостроковий відпочинок погодилися і в Міністерстві оборони.
Ванечка, спасибо тобі.
Нормально.
Але офіційної відпустки та реабілітації воякам так і не надали. вісімнадцятого серпня бійці сімдесят другої бригади готуються відправитися на службу до Мелітополя.
Чому їм на сьогоднішній день не дали ні реабілітації, ні медичної допомоги і відпуска не дали? Вони що, якісь прокажені?
Цю військову частину матері та дружини солдатів пікетували майже весь тиждень, аж доки їх не запросили до командира. Там пояснили, на війні як на війні. Надовго відпускати хлопців додому можливості поки нема.
Головне, щоб нашим дітям видали оружие, щоб допомогу зробили, щоб танки у них були, щоб не з голими руками вони пішли захищати нашу батьківщину. Вони воєнні, вони повинні нести свою службу. Все.
Катерина Павловська, «Факти тижня».